Дмитро, що це в тебе там за яма така? Якесь сховище чи погріб, вхід якийсь, друзі. Це ємність. Це раніше була яма для силосу. Ми робили, так як тримали немало скота. Тут силосували, воно цей заборчик був рівний, сюди вміщувалося, цього припічка не було, де плитка стоїть. Вміщувалось добрих два з половиною газони таких конкретних. Набивали сюди, толочили. А потім звідси процентів тридцять витягували, так як неефективно трішки в таких ямах такі об'єми сілосувати, зими теплі, а самі розумієте, що відкриєш яму і питання, в принципі, з псуванням сілосу доволі таке кожен рік, коротше, траплялося. То ми показували відео, розповідали, силосували в мішки. А потім вже обкультурилось трішки, тут зробилось місце, щоб якось посидіти, відпочити, трішки подумати. І зробився такий басейн, ну, резервуар для води. Першочергова думка, яка була задумалась, окультурити і зробити таке певне місце і використати це, цю ємність як резервуар для води. Потім в мене була думка, ну, щоб вільного місця не було, загорівся весною, рибу запустити сюди. Ця думка швидко відпала, скажу наперед. З'єднався з певними людьми, які займаються цими питаннями, там роблять певні басейни, оці резервуари, вирощують. Коротше, як почали мені розповідати, яких моментів там потрібно, така річ, як це, потребує часу чистити ті фільтра, оці всі моменти, вичищати, доглядати, дивитися і е, також ні, відпало одразу, я вже до цих речей так, знаєте, подивишся, ну начебто, ну було б гарно, якби тут якісь е, осетри плавали, чи там якась така риба, ну, знаєте, що гарна, ну, не якісь карасики, хоча б і вони були миліші, вони виживають краще. А так запустити, якийсь зробити фонтан, ну була така ідея, типу аерації, типу оцих моментів, але там ще потрібно фільтра, оці всі, як, як оце все за доглядом, у мене вже лише до цього всього ще є, ще лише такі моменти, я зразу здаюсь, ні, не потрібно, краще те, що є, і вистачило. Так і воно залишилось. Ну, в принципі, зона така, де каву попити, посидіти вечірком вже, почитати ваші коментарі, за які я вдячний, що ви пишете, відповісти на них, ну, де є запитання, то, в принципі, тут це і відбувається в такий вечірній час. Але суть діла, друзі, то не в цьому. Хотів вам показати, сьогодні підемо попрацюємо. Трішечки є в нас у планах було там зробити певний момент на ставкові, про що і розповім. І заодно обкатаємо трішки бензопилку. Собі замовив на сайті Vitals, офіційному сайті Vitals, я в описі під відео залишу посилання. Це ви розповідали, Дмитро Рейсмус. Ну, процес іде помаленьку, потихеньку, рівень такий зараз непоганий, обов'язково покажу, коли вже буде, ну, такий якийсь результат непоганий.
Візьми, купи рейсмус і не грайся. Друзі, щоб купити рейсмус, по тому, що я дивився і оглядав, це в районі двадцяти п'яти тисяч гривень. Нижче, ну ще щось можна десь знайти, або беушку, або, ну, такий. Оце така сума із того всього, що я зрозумів, якщо брати і робити певні речі, які ми плануємо для себе, для себе, ну і вам, звісно, показати, тому що в голові вже багато років воно стоїть, то потрібен такий потужний, ну, надійний, який вийде, але е, ну, не за такі кошти. На такі кошти я можу взяти е, певних речей, які потрібні у господарстві, щоб працювати ним. Тому що якщо зараз лише візьмеш рейсмус, тебе ті кошти підуть туди, а ці питання в мене залишаються відкритими. Зараз розповім, покажу і підемо обов'язково попрацюємо. Пилка, друзі, бензинова пила Vitals B K Z п'ятдесят п'ять тридцять один R M вісімнадцять Magnesium, якщо я правильно читаю на англійській мові. Я вже оглянув, і я вам скажу, людина, яка тримала бензопилу немало в руках, така річ заслуговує особливої уваги. Зараз вже середина літа, як то кажуть, готуй сани влітку. Тому потрібно підготавлювати ці моменти, щоб була пилочка на взводі, черк-бурк, підчепив, поїхав, нарізав, заготовив, просохло, щоб палити. Значить, пилочка по її комплектації, робочий об'єм двигуна п'ятдесят п'ять сантиметрів кубічних, потужність три і один кінських сили, максимальна швидкість обертання двигуна обертів хвилину одинадцять тисяч, об'єм паливного бачка п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, об'єм мастильного бачка двісті шістдесят мілілітрів, довжина шини дюймів вісімнадцять дюймів, кількість ланок сімдесят дві, крок ланцюга дюйми нуль триста двадцять п'ять тисячних, габарити пакування п'ятсот двадцять п'ять міліметрів, двісті вісімдесят п'ять на триста п'ять міліметрів. Маса нето сім і три кілограма, маса бруто вісім і два. Те, що вона оригінальна, знаходиться лейба, все промаркировано, всі деталі, номер серійний, тобто ніяких питань, друзі, тут до цього не може бути. Ви знаєте що, друзі? Ця кришка, вона йде, мені здається, вона йде металева. Так і так. Не пластмас, а метал. Будь здорова, Лад. Тут же знаходиться не ото сит, сит, ситчастий, нищебродський фільтр, який вимахав мені голову неодноразово. А тут же знаходиться бумажний такий фільтр.
Якісний пластик, скажу так, як є, воно в руках відчувається м'ягенька, не якась там пластмасова ручка. Не те, що пластмасова, вони то всі йдуть в алюмінію, алюмінієвому вигляді. А оце зверху таке пластмасове, десь мокре, слизькувате, а тут прям таке цупковате, що зроблено. Ну і звісно, друзі, це клас не дешман. Це вже речі, які солідні, які повинні працювати. Що йде, друзі, в комплектності? Бачок для розбавляння бензину. Ну, чесно вам скажу, у мене їх доволі багато і доволі багато їх не використано. Я зазвичай використовую пляшку від звичайної газированої води. Інструкція, що мені сподобалось, я переглянув, продивився. Вся інструкція на українській мові розписано <laughs> від болтика, навіть такі речі смішні. Але швидше за все в умовах виробництва і певної сертифікації повинна бути така річ, і перед цим всім ви повинні з нею ознайомитись. Я, в принципі, мені здається, що знаю всі моменти, ознайомився лише як обкатувати правильно цю пилку, про що також розповім. Шина вісімнадцять дюймів, до шини йде цепка з квадратним зубом. Ну, кажуть, що професійна, це якби рахується для твердих порід дерев. Якби гаманець для ключів. Ну, стоїть такі викрутки, опорний тризуб, ну, чотири зуб, такі ікла, ну, викрутка, болтики, щоб прикрутити. Ну, звісно, стандартний такий наждачок, який я також ніколи не використовував. Але в наборі йде, йде запасний фільтр, в випадку чогось, просто взяли, замінили бумажний фільтр. Ну і, звісно, зрозуміло, що це йде е, щиток зчеплення, на якому і ручка захисту, сам в випадку чого, і чехол для самої шини. Зараз це все скомплектуємо. Нічого складного абсолютно немає у зборі, друзі. Ну, легко, просто як біля звичайної будь-якої пилки. Тобто все комплектація, що всі моменти, лише якість трішки інша в кращу сторону. Ну, хотів сказати зовсім, але ви неправильно зрозумієте. Значить, при обкатці, то, що раніше писали, рекомендували на мотузок вішати на вербу акацію, черешню, бачок в холостому ході спалюєте з певною періодичністю, тут уже воно не пляше. Ці двигуни обкатуються на холодну на самому заводі. Тут, що буде потрібно, прочитаю вам детально по інструкції, щоб десь не перепутати якісь слова або внести Не внести блуд у ваші думки. Значить, запустити двигун, дати йому пропрацювати до п'яти хвилин на холостому ходу, заглушивши двигун, зачекати, поки він охолоне. Це перший такий запуск. Запуск... Друге, запустити двигун, працювати з е, інструментом протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, намагатися дотримуватись навантаження в межах тридцяти-сімдесяти відсотків. Зробити перерву в роботі п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб двигун охолонув. Проду-, Третє. Продовжувати роботу в режимі обкатки. Е, загальний час обкатки чотири-п'ять годин. Отакі речі, які повинні бути, е, дотримані при обкатці. Тобто і сильно фефері не давати, і на холостому, щоб не працював. Тому що коли на черешні грушці висить на мотузкові, працює на холостих обертах, не допалюється в бензопилах, е, бензин і утворюється нагар на поршнях, на циліндрах. Виходить з ладу груп-, е, поршнева група швидко. Тому і не давати сильно навантаження, якогось там клинчука грандіозного тополю не кидати, а таки помірна, тиха, спокійна робота, яка повинна відбуватися. Ну, в принципі, по інструкції прочитаєте. Тут небагато, друзі, всього-навсього тридцять дев'ята, бачу, шістдесят сьома, знайшов сторінку. Ну, все детально розписано від початку і до самої роботи, і міри безпеки, і всі остальні моменти. Значить, розвів бензин з, з урахуванням сорок грам на літр. Ну, шістдесят грам влив, зрозуміло, відповідно, на півтора літри. І мастило в мене залишилося від трактора, е, те, що в двигун ляю. Це мастило, яке йде в сам редуктор для змащування цепки. Тут доволі зручний натяг, не оце, що йде там попереді пипчик, яким не залізеш, десь злюзувалося, прокручується, а йде такий зручний збоку. Трішки пошкрабав. Все, друзі, іде не пластмас, а метал. Метал. Ну, певний якийсь сплав. Ну, не, не все, а такі основні, основні частини. Гарна, солідна, присутня вага. сім і три кілограми. Ну, три і один потужність, і ця потужність тут є. Перший запуск. Кнопка пуск. Перевірили, вімкнуто, вимкнуто. Ну, там є хто для кого. В принципі, спочатку потрібно підкачати пупчиком, доволі зручна оця річ, що не треба, потрібно там буркати, буркати, поки воно закачає. І плавний раз буркнула, скидаємо гачком і п'ять хвилин працює. Пропрацювало п'ять хвилин, як бачите, трішки, що цепка, ну, зрозуміло, метал нагрівся, трішки, як би сказати, ослабився, то випускаємо і проводимо таку підрегуляцію маленьку. Зараз потрібно їй дати, щоб вона повністю остигла. Обкатку також бажано проводити, ну, сто процентів не плюс тридцять градусів. Або вечірком, або коли так прохолодно. Зараз дощик прийшов, температура так знизилась, то можна так поступово, помаленьку це робити. Чому обкатувати потрібно в роботі і шиною, так як також на шині притираються органи, зірочка, цапка до шини, всі ці моменти. І вже раз казав, і ще раз кажу, що допалюється сам бензин, коли він робить висить на холостих обертах, він не спалюється, загорає поршнева група. І також на малих обертах е, погане вивільнення вихлопних газів, вони там залишаються і також певні створюються такі питання для самого поршня і циліндра. І колінвала також в тому числі. Ну, менше з тим, ходім, зробимо гарну справу. Бачите, що вода набралася вже практично труба у воді і немає аерації. Якщо гахне жара, може бути задихання, мор риби. То зараз потрібно, от взяли такі ринове, позбирали. Потрібно буде зробити так, щоб ця вода хоча б трішки під уклоном падала туди. І таким чином проводилася аерація. Її треба зараз обкатувати. І те, що обкатували, ото на мотузок вішали на дерево.
То неправильно, його треба в, в ремні, їх зразу треба в малих.
Я читав, що... Да?
В роботі.
У малих цих.
В роботі.
А ви чому мені ніколи не казали?
Ми ніколи не питали.
Не питав?
То, що ми на мотузки, то, що ми це, це, це неправильно. Його треба помаленьку, гілячки, гілячки, і так со временем воно пішло.
Ну, а я п'ять хвилин перших пропрацював і зараз будемо вже трішки щось такі гілячки різати. Ще.
З плавним пуском.
Да. Зразу в роботу. Ну.
Поки нова, то хорошо ріже, а далі, ну.
Да? Ну, а по потужності?
Нормально, да.
Да?
А скільки, наскільки вона?
В руки даєш газ три і один. Якраз обкатка на цій роботі потрібно проводити такі.
Да.
Завів, буркнув, за...
Во.
заглушив.
А? Отако, да.
О, топор. Топор господаря. Масло.
Не, це дерево м'яке.
Да.
Моїм топором можна і в болоті тесати, да? А свою пилку так легенько не притуляється, не прикасається.
А ну, провір, як бере.
Хто це топором так точно?
Як бере он. Бере бляху чи не бере?
Ну.
А ну тако хоч шнурка зараз давайте натягнемо хоч приблизно,
Півтора. Куди воно?
Від труби.
приблизно, хоч стільки тут хоч треба. Ось є рулет.
Давай. Ні, то щоб не сильно, щоб максимально вона високо ті туди чабовкла, щоб краща
А ну я тако
А воно і
аерація.
побачу.
так дадеться, що висота буде.
А ну дивіться. Це мені кажеться ноль.
Це ноль.
Це ноль, так? Да?
Ні, ні, опускати вниз.
Три міліметри на метр?
Ні, то я так хочу, щоб і це його, щоб і переступали цю трубу. Ну та ж воно, щоб рубати на це.
А, ну правильно. Бачите, у нас цех уже як відкритий. Ви відрізали, я загострив, Сашка забив.
Ну і нож теж буде.
Ви відрізали, я загострив, Сашка забив.
О, це от пішов процес.
Лінія. Отак і мебельні заводи починають свою цю виробництво.
Процес. А я думав розвалюватися.
Роз... Зараз побачимо, як піде це все процес. Що далі? Хороша рина.
Була.
О.
А, що получиться?
Ще туди можна запустити. Ну, все ж давай цю.
Я, напевно, тому треба буде. Що? Та це підспідня.
Побачимо, як воно хватає.
Це підспідня.
Як треба, беріться туди сміло.
Бери. Туди.
Давай.
Бери, бери.
Беріть, беріть.
Давай, давай.
О, на той кілочок ось.
Хорош. Якраз буде добре.
Ну і нормально.
І буде добре.
Все до діла. Поправі. Я змотую мотузок, вже не треба, не?
Да.
Іде вода каламутна. Ринова трошки не ціла, звісно. Що каже? Мені здається, що її прибивати не треба. Не так постояла.
Ух.
Ну, аерація, да?
Ну да. Ну це трошки лучше.
Ти що робиш?
Люків більше.
А?
Люків більше.
Ринова тече тому.
Потері дає.
Ну, які гроші, такий матеріал.
А там Оксана казала, треба бурани повиривати. Ну так і проколов. Скільки от я б'ю. А під водою як Діма кораблі варати?
Ну, то, то спеціально обучені люди.
А ти ще не обучив, дивись. І сам мокрий, і коло тебе десять. Ну добре.
Во.
Там пішло платили.
А зараз я
Це все весілля, бля,
Ні, давай
приб'ю.
я.
приб'ємо, тоді буде мурувати.
А ну перекрийте рукою.
Нема коли.
Ти і позабор.
Айда.
Там є сімдесятки.
Що що?
Сімдесятки є.
Ну, як ідея, як суть, добра. Де з висоти падає, оце бурлить і наповнює, насичує воду киснем. Це важливий момент. Тут притока невелика, але вистачає з головою.
Там глибина під берегом. Що?
О, то він в дно вперся.
Перекидай один.
Та не хочу, хочу, щоб воно як мостик був.
Да.
Розумієш?
Так, а мотузка треба, як же ж ми потягнемо?
А вже ж я ж прив'язав мотузу.
А, то це тут так і буде воно?
А де? Не знаю. Пливи, корабель.
А, що ти дивись, як що ти туди і дивись, може то.
Ну. Ну і нормально, до діла вийшло.
А що?
А зробив ще столик, що застав без столика. Ну і в цілому, друзі, робота зроблена. Саме основне, що аерацію зробили.
Е, вода трішки буде насичуватись киснем, коли в жаркі, жаркі дні, то я думаю, це непогано так буде бурлити. За сутки все ж таки якісь процеси будуть приходити краще, ніж, ніж нічого. Мостик зробили, хто такий заядливий рибак, з хлопців будуть сідати там. Ну, в принципі, хтось сполоснутися може захоче, то таке непогана річ, що до діла. Пилочку обкатали, я вам скажу, попробували. Сподобалось, випалили практично, ну, ще процентів двадцять залишилось бензину в бакові, потужна, все, як бачите, в металевому корпусі, кожен попробував, до діла. Кажуть, що зроблено гарно, то гарно. Ну, як є стіл, то потрібно буде трішки могорич за пилку посидіти, на то зовсім інша історія. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.